Доброго дня, шановні глядачі Народної думки. І так, прочитавши вчора ваші коментарі, а їх тут дуже багато, близько тисячі десь прочитавши і десь на 100 давши відповідь. І, до речі, як вам такий формат відповіді, коли я даю відповідь в відеоформаті на те питання, яке я знаю. Напишіть, чи вам так підходить, заходить. Вирішив змінити трішки з вами манеру спілкування, повернувшись до того, з чого ми починали, коли створювалась Народна Думка. І так, новини будуть виключно ті, що вже сталося. В дуже рідких випадках буде те, що планується, якщо до нього буде потрібно попередньо підготуватись. І будуть подаватися новини більш стисло, коротко і чіткіше, но будуть роз'яснення в тих випадках, де без них не можна обійтися, де потрібно на прикладі показати. В всіх інших випадках це будуть отак факти. І сьогоднішня новина, яку вже затвердив Кабінет міністрів, і по 11 600 виплати, так, і також ООН до неї долучилась, міжнародна організація. Тож, що де кому і поскільки видають? Кабмін схвалив рішення про виплату грошової допомоги постраждалим від підтоплення. Туди входять Херсонська і Миколаївська області. На дану допомогу спрямовано 564 мільйона гривень, так і буде одноразова виплата кожній постраждалій від підтоплення особі. Буде одноразова грошова допомога у розмірі 5 тисяч гривень від Кабінету міністрів України, ну, з нашого бюджету, так. І також додатково тим самим людям буде по 6600 гривень від Міжнародної організації ООН з питань міграції.
Крім компенсацій у майбутньому, тисячі людей потребують допомоги тут і зараз. Сьогодні ми виділяємо 560 мільйонів гривень для виплати одноразової державної допомоги постраждалим від повені у розмірі 5 тисяч гривень для одної особи. Також даємо доручення Міністерству соціальної політики, Міністерству з питань реінтеграції, Міністерству економіки якнайшвидше розробити проект рішення про порядок використання цих коштів для того, щоб вже в тижневий термін ми розпочали такі виплати. Одночасно проводимо перемовини з міжнародними гуманітарними організаціями щодо здійснення ними аналогічних виплат.
Міністр з реінтеграції Ірина Верещук подякувала Кабінету міністрів, уряду за таку оперативність, тому що, за її словами, найкраща допомога людям – це гроші і швидко. Ну, зрозуміло, так, що Вчасно, дорога ложка до обіду, так? Також, якщо говорити вже про ці області, Миколаївська і Херсонська, понад 980 мільйонів, тобто мільярд гривень, буде направлено на ліквідацію наслідків зруйнованих будинків в результаті повені.
Щодо ліквідації наслідків теракту на Каховській ГЕС доручив оперативно створити реєстр постраждалих громад. Це буде відправна точка для виплати людям допомоги. Керівником робіт з ліквідації наслідків вже затверджено цей перелік. Загалом майже 200 населених пунктів з населенням 1,4 мільйона людей увійшли до цього реєстру. Це громади Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської областей. Також на виконання доручення президента Володимира Зеленського розробили механізм компенсації за пошкоджені та зруйновані будинки. Компенсаційний механізм буде аналогічний до програми «Є відновлення», але, враховуючи ситуацію в регіоні, подання заявки буде відбуватись через органи місцевого самоврядування. Людина обиратиме один з двох варіантів: або придбати собі інше житло, або взяти гроші на самостійний ремонт чи відбудову власного будинку. Для здійснення цих виплат з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії прямо зараз виділяємо понад 980 мільйонів гривень.
Як, де і ким будуть видаватися ці кошти? Виплати організовуватимуть Херсонська та Миколаївська обласна військові адміністрації. Вони будуть складати список регіонів, які постраждали внаслідок повені, і тоді на основі цих регіонів люди зможуть оформити собі допомогу. Спочатку, звісно, допомога буде оця по 5 тисяч гривень від нашого уряду і від 6600 гривень від ООН, а потім вже додаткова допомога на відновлення зруйнованого житла внаслідок повені. Так? Ну, звісно, це вже після комісії. Побачимо, я вам обов'язково розповім. Так як домовились, не забігаємо наперед, а лише ті факти, що вже з'ясовані. Наступне відео буде про субсидію, тому що в цьому році дуже багато чого зміниться, і те, що вже затверджено, я вам розповім уже сьогодні. Тому уважно спостерігайте, щоб не пропустити, тому що змін дуже багато. Є над чим подумати, є в чому розібратися. Тож пишіть, як ви хочете бачити інформацію, щоб ми створили ідеальний канал, на якому ви будете отримувати такі важливі для вас відповіді на питання, і отримувати консультації, щоб знати, як оформити і отримати ту чи іншу виплату чи допомогу. Тому розбираємося і формуємо разом на Народній Думці.